Що думаєте? Вібро, не вібро? Ну, виглядає? Я не знаю, ну, блядь, ладно, давайте. <laughs> Ну, це точно воно. Вже якийсь двохсторонній, блядь. Дивіться. <laughs> Жестяк. Офігеть. Ну, це сто відсотків вже. Як що воно? Точно ж якось включається має? Як воно включається? Щось десь. Хер його знає, не знаю. Отака штука. Важка капець. От это пішло діло. Це перед Новим годом, видно, собі на подарунки замовляли. Що ж ще подарувати, правильно? Добро, подивимось, скільки така штука буде коштувати, скільки ці всі приблуди будуть коштувати. А можна цілу колекцію зробити і відкрити секс-шоп, і там під е, ароматичними паличками то все продавати. В будь-якому випадку, підсумок, ціну ви побачили, а ми ідемо далі.